Колосян, 2 розділ, вірш 13. «І вас, що мертві були в гріхах та в необрізанні вашого тіла, Він оживив разом із Ним, простивши усі гріхи». Павло говорить до тих, хто були мертві, якого Бог оживив, простивши всі гріхи. В минулу неділю Ден читав з Буття, 3 розділ, про те, як людина стала мертвою в Божих очах, про те, як людина стала мертвою після того, як згрішила проти Бога. А тут Павло говорить про тих, хто були мертві, але Бог їх оживив, простивши усі гріхи. Павло говорить про тих, кому Бог простив усі гріхи. Не один гріх, не два гріхи, не три гріхи, а Бог оживив їх, простивши усі гріхи. І знову ж таки це слово говорить про те, що ті, хто були мертві, вони не оживили себе самі. Бо мертвий не може зробити нічого для того, щоб оживити себе. Чи може мертвий сам вдихнути в себе життя? Чи може мертвий встати і ходити? Що може зробити мертвий для того, щоб оживити себе? Абсолютно нічого. І цей текст говорить нам про це. Він оживив. Тільки Бог може оживити мертвого. І сам Бог дає життя людині, оживляє її, простивши усі її гріхи. І, звичайно, питання, яке оприділить вічність – пекло чи небеса, вічна радість чи вічна мука, вічний смуток чи вічна любов. Це питання, чи Бог оживить вас, простивши вам усі ваші гріхи. Бо якщо Бог оживить вас, простивши усі ваші гріхи, попереду блаженна вічність з Богом. А якщо Бог не оживить вас, простивши всі ваші гріхи, попереду надзвичайно сумна вічність. Попереду для тих, хто залишиться мертвими, друга смерть і вічне засудження. Для тих, кого Бог не оживить, простивши їхні гріхи.
І це то найважливіше питання, яке мусить бути перед людиною: чи оживить мене Бог, простивши всі мої гріхи? Це найважливіше питання, яким треба задатися, допоки ми в цьому тілі. Чи оживить мене Бог, простивши усі мої гріхи? Ми відкриємо Євангеліє від Марка, прочитаємо одну історію. Марка, 5 розділ. З вірша 21 по вірш 23. Коли переплив Ісус човном на той бік і знов, то до нього зібралось багато народу, і був він над морем. І приходить один із старших синагоги на імення Яїр, і побачив його, припадає до ніг йому, і дуже благає його та говорить: «Моя дочка кінчається, прийди, поклади свої руки на неї, щоб видужала та жила». Коли Господь Ісус прибув до цієї землі, ми читаємо, до нього прибув одразу старший синагоги на ім'я Яїр. І він прибув до Господа Ісуса, бо в нього була проблема. Він знав, що його дочка скоро буде мертва. Цей точно чоловік знав, що він ніяк не допоможе сам своїй дочці. Цей старший синагоги точно знав, що ніхто в тій синагозі, в якій він старший, не допоможе ніяк його дочці. Але слава Богу, цей чоловік, Яїр, старший синагоги, знав, що Господь Ісус той, хто може допомогти його дочці. І насправді це те, що Господь хоче, щоб ми розуміли стосовно нашої вічності, стосовно нашої смерті, стосовно того, що ми є мертві в своїх гріхах. Абсолютно ніхто нам не допоможе в цьому. Ніхто не може в цьому допомогти. Ми самі не можемо допомогти в цьому, окрім одного – Господа Ісуса Христа. Ніхто з тих, хто читає тут, не зможе вам ніколи допомогти. Ніхто з тих, хто тут не читає, просто приходить, ніколи не зможе вам допомогти. В іншій церкві ніхто ніколи вам не зможе допомогти. Господь Ісус єдиний, хто зможе вам допомогти.
І приходить один із старших з синагоги на імення Яїр, і побачив його, припадає до ніг йому, і дуже благає його та говорить: «Моя дочка кінчається, прийди й поклади свої руки на неї, щоб видужала та й жила». Коли ми читаємо про цього чоловіка, я впевнений, в той момент нічого важливішого для нього не було, як життя його дочки. Це причина, по якій він прийшов до Ісуса. Чи є для вас щось важливіше сьогодні, ніж ваше вічне життя? Якщо є речі важливіші за це, я думаю, ви можете бути впевнені, ви не прийдете до Ісуса. Але якщо ваше вічне життя по-справжньому для вас важливе, це час йти до Ісуса. І дуже благає Його та й говорить: «Моя дочка кінчається, прийди ж, поклади свої руки на неї, щоб видужала та жила». Яїр знав Господа Ісуса достатньо, щоб його дочка видужала та жила. Бог хоче, щоб кожен з нас знав Його Сина достатньо, щоб дати нам життя. Всього, що ми можемо зробити, ніколи не буде достатньо. Господа Ісуса достатньо, щоб ви отримали життя. Коли ви це побачите для себе, тільки тоді ви зможете прийти до Ісуса. І пішов він із ним, вірш 24, за ним натовп великий ішов і тиснувся до нього. Коли питання життя і смерті цієї дитини було принесене до Господа Ісуса, коли цей чоловік прийшов з тим, що його дочка помирає, Господь Ісус пішов із ним. Господь Ісус обіцяє, що хто прийде до Нього, Він не вижене геть. Якщо ви прийдете до Нього з питанням своєї вічності, з питанням того, що ви потребуєте життя, щоб Він оживив вас, Він не вижене вас геть. Але треба прийти до Нього. Вірш 35 і 36. Як він ще говорив, приходять ось від старшини синагоги та й кажуть: «Дочка твоя вмерла, чого ще турбуєш учителя?» А Ісус, як почув слово сказане, промовляє до старшини синагоги: «Не лякайся, тільки віруй». Коли ситуація Яїра, коли ситуація з тою дочкою була абсолютно безнадійною, Коли він точно знав, що вона мертва, він чує від Господа Ісуса ці слова: «Не лякайся, тільки віруй». Якщо по Божій благодаті для когось сьогодні його ситуація стосовно його гріхів, вічного життя, якщо по Божій благодаті на кінець ця ситуація виглядає безнадійною, якщо по Божій благодаті хтось з нас розуміє, що абсолютно нічого не може зробити сам. Це ті слова, що Господь промовляє вам. Не лякайся, тільки віруй. Тільки віруй в Божого Сина. І він не дозволив іти за собою нікому, тільки Петрові та Якову та Іванові, братові Якова. І приходять у дім старшини синагоги, і він бачить метушню та людей, що плакали та голосили. А увійшовши, сказав він до них: «Чого ви метушитеся та плачете? Не вмерло дівча, але спить». І вони насміхалися з нього, а він усіх випровадив, узяв батька дівчати та матір, та тих, хто був із ним, і увійшов, де лежало дівча. Коли Господь Ісус прийшов в той дім, де ця дівчинка вже була мертва, де була смерть, багатьом це було смішно. Були ті, кому не виглядало це серйозним, його прихід, коли вона вже там мертва. Для Яїра це залишалось серйозним. Коли ті інші насміхалися, Яїр не сказав: може, вже запізно, може, не зараз. Бо для нього це було по-справжньому серйозно. Якщо для когось з нас це по-справжньому серйозно питання життя і смерті, яке попереду. Вам буде абсолютно все рівно, чи будуть насміхатися інші, що будуть інші говорити. Ви будете знати те, що знав Яїр. Ви потребуєте Ісуса. Тільки питання одне, чи це настільки серйозно для вас? Чи питання вашої вічності наскільки серйозне для вас, щоб вам було без різниці, що скажуть інші? Вірш 41 говорить: «І взяв він за руку дівчата і промовив до нього: Таліта кумі», що значить: дівчатко, кажу тобі, встань.
Та дівчинка, яка лежала там мертва, абсолютно нічого не могла зробити, щоб оживити себе. Вона не могла сама встати. Вона не могла зробити щось для того, щоб ожити. Але в той день, в то місце, де лежала ця мертва дівчинка, прийшов Господь Ісус. Там, де була смерть, прийшло життя. І взяв він за руку дівча та й промовив до нього: Таліта кумі, що значить дівчатко, кажу тобі, встань. Щоб дати життя цій дівчинці, він взяв її там за руку і промовив до неї. Щоб дати життя нам, Господь Ісус дав пробити свої руки на Голгофському хресті. Щоб дати життя для нас, Божий Син віддав своє життя на тому Голгофському хресті. Щоб оживити нас, простивши всі наші гріхи, Він заплатив на тому хресті за всі наші гріхи, щоб оживити нас. На Голгофі було абсолютно все зроблено, щоб оживити нас. І в ту мить підвелося і ходило дівча, а років мало з 12. І всі зараз жахнулися з дива великого. Як тільки Господь Ісус доторкнувся до неї і промовив до неї: дівчатко, кажу тобі, встань. І в ту мить підвелося і ходило дівча. Якщо ви бачите, що ви є мертві в своїх гріхах, якщо вас когось з нас на цьому зібранні по-справжньому турбує вічність, яка попереду, якщо ви дійсно хочете отримати прощення гріхів, Бог хоче дати цю мить. Таку саму мить, як була в цієї дівчинки. Ту мить, коли ви будете точно знати, ви ожили. Ту мить, коли ви точно будете знати, Він простив всі мої гріхи. Є єдиний, хто може це зробити для вас. Це Божий Син, той самий, хто дав життя цій дівчинці. Божий Син, той, хто оживив, простивши всі гріхи тим людям, які збиралися в церкві, в Колосах. Той самий може дати вам життя. Але якщо це життя для вас стане дійсно чимось серйозним, настільки серйозним, що ви прийдете до Господа Ісуса.
Ще повернемося в Колосян назад, в то місце, яке ми читали, другий розділ. Прочитаємо попередній вірш, 12 і ще раз 13. Ви були з ним поховані у хрещенні, в ньому і ви разом воскресли через віру в силу Бога, що Він з мертвих його воскресив. І вас, що мертві були в гріхах та в необрізанні вашого тіла, Він оживив разом із ним, простивши усі гріхи. Ми читали про тих, хто були мертві, і кого Бог оживив, простивши усі їхні гріхи. У вірші 13, у вірші 12 говориться про те, як це відбулося в їхньому житті. У ньому й ви разом воскресли через віру в силу Бога, що Він з мертвих його воскресив. Через віру в воскреслого Божого Сина ці люди ожили. Через віру в воскреслого Божого Сина Бог простив усі їхні гріхи. Через віру в воскреслого Божого Сина Бог може вас оживити. Через віру в воскреслого Божого Сина Бог може простити всі ваші гріхи. Але це при тій умові, якщо ви насправді бачите безнадійність своєї ситуації, розумієте, що ви абсолютно нічого не можете з цим зробити. Якщо ви розумієте, що вам треба Бог, щоб вас оживив. Якщо ви розумієте, що ви є мертві в своїх гріхах і рухаєтесь до того вічного засудження, є хороша новина, Бог може оживити вас, простивши всі ваші гріхи. І Він це робить в єдиний шлях, через віру у воскреслого Божого Сина. І якщо хтось з нас в цій залі шукає цього прощення по-справжньому, якщо хтось з нас дійсно стурбований своєю вічністю, і ті прекрасні слова, які Господь Ісус сказав начальнику синагоги: не лякайся, тільки віруй. І, звичайно, йде мова про віру в Божого Сина. Нехай Господь допоможе.